Друзі, мої вітання. Ми вступаємо разом з вами в нову еру. Саме так цей період називають в західних медіа. І, на жаль, це не про той дедлайн восьмого серпня, про який говорив Дональд Трамп щодо Росії. Щоправда, ще не вечір, можливо, щось і зміниться. Про що йде мова? Це е, американський президент пропонує нову торгову систему. В чому вона полягатиме, як вона може відобразитись і на нас з вами. Давайте більш детальніше з'ясовувати. Євген Добряк, експерт-міжнародник, допоможе якраз більше зрозуміти ці складні теми. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Financial Times пише, що митна система Дональда Трампа набула чинності о дванадцятій нуль один ночі у Вашингтоні в четвер, підвищивши мита до найвищого рівня за століття, оскільки президент США розпочав нову еру торгової суперечки. Нова система Трампа включає так звані взаємні мита для майже всіх іноземних країн, оскільки президент прагне змінити міжнародну торгову систему, розроблену протягом десятиліть. Чи дійсно від учора розпочалася ця нова ера, як от окреслюють західні журналісти? Бо поки що, ну не знаю, змін якось не відчувається. Чи ще замало часу?
Ну, по-перше, замало часу. По-друге, <clears throat> тут потрібно дивитись, яка буде реакція з боку тих країн інших, як вони будуть реагувати на всі ці нюанси. Ну, в першу чергу, звичайно, тут питання стосується головних глобальних гравців, серед яких у Сполучених Штатів великий дисбаланс торгового, торговий дисбаланс великий. Це в першу чергу Китай. Да, давайте говорити відверто. Головний торговельний партнер США, Сполучених Штатів, це Китайська Народна Республіка. І, звичайно, ця, ця, цей баланс величезний торговий, торговельно-економічні стосунки, вони розпочинали ще дуже давно, з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. До речі, тоді в той час був баланс рівний. І експорт, і імпорт е, з Китаю до США, і США до е, Китайської Народної Республіки був приблизно однаковий, він складав три і дев'ять мільярда доларів і США, і Китай.
Угу.
Але потім почалася зміна балансу в бік Китайської Народної Республіки, тому що Китай почав більше виробляти завдяки інвестиціям, технологіям, всім іншим тим моментам, які інвестували Європа і Сполучені Штати в Китайську Народну Республіку в результаті реформ Ден Сяопіна, які він почав проводити після смерті Мао Цзедуна, і зближення з Західним світом, Сполученими Штатами і розворот від Радянського Союзу привів так, до, до так званого китайського чуда. І це китайське чудо зараз на собі е, відчуває і Європа, і е, Сполучені Штати, тому що фактично левова частка всього імпорту, який іде товарів, послуг і всього іншого, які йдуть з Китаю, вони від цього і США, і Європа залежні в достатньо великій кількості. Якщо ми зараз от порівняємо баланси на сьогоднішній день торговельні, я до чого це все говорю?
Угу.
До тих е, моментів, чому Трамп, в принципі, діє в такій площині, да? Чому він митами хоче вирівняти цей баланс. Можливо, тут є помилки. Різні економісти, економічні експерти говорять, що потрібно трохи не таким чином діяти, тому що економіка глобалізована, економіка зав'язана на ланцюги виробництва, на ланцюги логістики, це все залежить. Але, в принципі, ну, дуже великий дисбаланс. Якщо ми візьмемо Сполучені Штати, то за минулий рік, я беру статистику минулого року, товарообіг між Сполученими Штатами і Китаєм складав п'ятсот вісімдесят два мільярди доларів. Серед них експорт США в Китай складав сто сорок три і вісім мільярда доларів, а експорт ка ен ер в Китай складав чотириста тридцять вісім і дев'ять мільярдів доларів. Ну, тобто ви бачите, яка різниця дуже потужна і велика, в принципі, в цих всіх аспектах. З Європою взагалі теж товарообіг сімсот вісімдесят п'ять мільярдів за минулий рік, серед них п'ятсот тринадцять – це експорт Китая в Європу, а експорт європейських товарів до Китаю двісті тринадцять. І мало того, дуже серйозні обмеження, які є, існують в цих відносинах між європейськими і китайськими компаніями. Кита-, європейські компанії не допускають на китайський ринок, не дають брати участь у тендерах і так далі. Тобто серйозний дисбаланс і серйозна конкурентна несправедливість між великими гравцями, такими як США і Євросоюз.
Угу.
Тому тут і виникають такі моменти, в яких Трамп розпочав так звану нову еру відносин. Ну я чому Китай описую? Тому що це найбільший торговельний партнер і е, найбільший конкурент, і в стратегічних планах Сполучених Штатів це найбільша стратегічна загроза, да, як вони визначили в своїх документах національної безпеки е, і оборони Сполучених Штатів. Тому що це конкуренція за ринки збуту, це конкуренція за логістичні шляхи. І, звичайно, саме головне, що Китай на сьогоднішній день претендує на е, другий полюс впливу військового, військово-політичного, економічного, е, і це впливає на систему національної безпеки Сполучених Штатів. Тому, в принципі, виходять з таких позицій. Плюс дуже важливий фактор – це залежність Сполучених Штатів і Європи від критичного імпорту із Китаю. Це саме головне. А це рідкісноземельні метали. сімдесят відсотків всіх рідкісноземельних металів, які експортуються в світі, вони експортуються із Китаю. Тому треба, чому і виникає це питання диверсифікації, да, на, на різних інших джерелах постачання. Це і розробка в Африці, в Південній Америці, в тій же Україні в майбутньому, в якій присутні рідкісноземельні метали, а так і Штати і е, Європейський Союз залежні від е, Китаю. А це головна сфера аерокосмічна, військово-промислова, високотехнологічне виробництво і так далі. Тому і, і дуже великий спектр, до речі, рідкісноземельних металів. Це і самарій, гадоліній, і цер, і церій, і диспрозій, і графіт, і галій, і магніти, і так далі.
Угу.
Це дуже великий спектр, без якого неможливо високотехнологічне виробництво, штучний інтелект, авіація, бойові літаки і так далі. І дрони найсучасніші, мікрос, мікрочіпи. Тому і тут виникають такі нюанси, які ми зараз бачимо у вигляді впливу на е, через Трампа на, на торговельні відносини з всіма країнами, ну в першу чергу з такими як Китай, Індія і інші.
Угу. Угу. Гаразд. Тепер хочеться зрозуміти в цій всій новій парадигмі, де оце місце війни в Україні. Як це все може на нас повпливати? Знаємо, що ви вже окреслили, Китай найбільший експортер у світі. А, у нього закінчується дванадцятого, здається, числа, так? Оця м, угода про припинення торгової.
Ну, з дванадцятого, да, з дванадцятого, Женевська угода, так.
Так, так, з Вашингтоном. Да. От враховуючи, що Китай найбільший експортер світу, чи може ескалація торгової напруги зі Сполученими Штатами Америки якраз посприяти тому, що Пекін змінить свою політику, свою думку щодо підтримки Росії?
Ну, давайте я скажу вам відверто те, що я думаю про те, що говорять західні експерти достатньо серйозного рівня. Е, позиція Китая поки що по відношенню до війни Росії проти України не зміниться. Китай відкрив свої карти тоді, коли е, міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки, член Політбюро, член Ц К Ван І, під час свого візиту в Європу, зустрів, коли він зустрічався з Кая Каллас, ви пам'ятаєте, чітко відкрив карти всього Пекіну. Да? Він відкрив карти і Політбюро, і Сі Цзіньпіна, і всіх інших, коли він сказав, що Китай не зацікавлений в поразці Російської Федерації в цій війні, тому що фокус уваги Сполучених Штатів з Європи, з центру Європи, переключиться в Індо-Тихоокеанський регіон. Цим всім все сказано. До того Китай балансував, Китай говорив про нейтральність, Китай говорив про захист суверенітету, територіальної цілісності, поваги до статуту ООН, дванадцять пунктів, які вони пропонували, потім китайсько-бразильський план, ви пам'ятаєте, да, все це було замасковано, а тепер відкриті карти.
Угу, угу.
І ми прекрасно розуміємо, що Китайська Народна Республіка фактично тримає економіку Російської Федерації на плаву раз, військово-промисловий комплекс на плаву два, закуповує енергоносії, самий крупний е, закуп, закупівельщик енергоносіїв нафти і газу е, у Російській Федерації, що дає можливість поповнювати е, фінансові ресурси бюджету Російської Федерації. І в політичному плані також Китай підтримує. В Раді безпеки ООН, на різних інших площадках ми бачимо повну підтримку. Тобто тут, давайте скажемо, не нейтралітет, а активний нейтралітет в бік Російської Федерації. І ми бачимо, що Китаю і Пекіну вигідно продовження і затягування війни, тому що це виснажує з одного боку і Росію, і Сполучені Штати, і Європу, а в цей час фокус уваги дійсно відволікається від головної стратегічної мети Китаю – об'єднання Великого Китая, тобто військова, військово-технічна операція проти Тайваня, яка може статися в будь-який момент. Якщо ще рік тому я говорив публічно, і багато людей говорили, що це десять-п'ятнадцять років, можливо, тоді станеться такий варіант. При сьогоднішніх ситуаціях це може статися в будь-який час. І Китай до цього активно готується. Тому що, е, ну, якщо ми беремо сакрально історично, Тайвань ніякого відношення до древньоцивілізаційного Китаю не має. Це окремий острів, на якому завжди проживали і були етнічні австронезійські племена своєю мовою, своєю культурою. До речі, вони на сьогоднішній день, тайванські китайці, зберегли п'ятсот сімдесят тисяч аборигенів, які були ще, ще тих давніх часів. І цей острів, як, наприклад, Гонконг і Макао, не має відношення до Китаю древнього ніякого. Да? Але ж це концепція і позиція Сі Цзіньпіня, два головних фактора – це відновлення шовкового шляху, один пояс, один шлях, а друге – це об'єднання Великого Китаю. Чому? Тайвань потрібен не як е, виробник мікрочіпів, тому що вони припинять виробництво в разі військової агресії, знищать всі програми і так далі, і вийдуть з цього ланцюга великого виробництва мікрочіпів п'ятого-шостого покоління. Китаю потрібен вплив і стратегічний, і військово-стратегічний вплив на з'єднання східно-китайського, південно-китайського моря і вихід в Тихий океан, там де оцей між Філіппінами, ви розумієте, да, між Японією, вихід з Тайваню. Це контроль повний за логістичними шляхами. Логістичні шляхи, наприклад, Південно-Китайського моря, де Китай постійно опановує і е, порушує суверенітет інших країн е, в цьому басейні, складає товарообіг в рік три з половиною трильйона доларів товарообігу. Уявіть собі, які там гроші проходять, і це головна артерія через Тайванську протоку, іде в Східно-Китайське море, Японія і далі. Тому Китая, у Китая це стратегічна задача на сьогоднішній день, і вони будуть використовувати всі сили і засоби, і політичні, і військово-політичні, і економічні, для того, щоб затягувати війну в центрі Європи, в Україні, до речі, і на Близькому Сході теж саме, а відводити фокус уваги Сполучених Штатів і інших гравців від е, ситуації в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це і АУКУС, і Квад, і інші союзи.
Угу. Угу. Пане Євгене, уточнюю, тобто такий варіант, що і Європейський Союз, і Штати запроваджують е, мита щодо Китаю, взагалі не розглядається, що після цього Китай якраз, ну, припинить закупівлю хоча б нафти у Росії.
Це не, це, на жаль, не спрацює. Нафту як вони купували, так вони і будуть купувати. Да, з Індією інша ситуація може бути, тому що ви знаєте, що там чотири державні нафтопереробні підприємства, чотири державні нафтові компанії, вони відмовились від російської нафти. Але приватні, звичайно, вони будуть купувати російську нафту, але це зменшить відсоток все одно. І з Індією проще ці питання вирішувати. Китай має стратегічні стосунки з Росією. Це одна з частин тієї осі зла, яку сформував Китай і якою бенефіціаром головним він являється. Це Росія, Іран, Північна Корея і ще деякі інші країни. У Китая стратегічні інтереси в Росії, і ми їх повинні завжди розуміти, що міняти на інші якісь моменти, там буде Китай петляти, виходити якимось чином, про щось домовлятися, але відстати від Росії він ніколи не відстане. Це і територіальні моменти, які зараз Китай опанує, це їхні території, китайський Південний Сибір, Далекий Схід. На сьогоднішній день Китай орендує приблизно біля шестисот тисяч гектарів землі, там з орендою на сорок дев'ять років з пролонгацією далі. Це говорить про що? Що ці території повернуться до Китаю через якийсь період. Це перше. Дешеві енергоносії, ліс, поліметали і так далі. Високотехнологічне ще радянське надбання виробництва військово-промислового комплексу, в першу чергу систем стратегічного П Р О. Це система раннього спостереження старту міжконтинентальних балістичних ракет, яке є тільки у Росії і у Сполучених Штатів. Китай зі своїм ядерним щитом не має цього. Їм потрібні витягнути ці технології і ще останні технології, які є. Спільне використання Тихоокеанського флоту для конвоювання логістичних шляхів. Це Китай теж використовує в своїх власних інтересах. Да, товарообіг не такий, як з Європою і Сполученими Штатами, там зараз приблизно з Росією двісті п'ятдесят мільярдів, але це для Китаю має дуже велику вигоду, тому що вони беруть, купують все дешево. Вугілля, поліметали, ліс, нафту, газ – це все дешево. Це все, все з дисконтами. І, звичайно, в цьому плані Китай ніколи не відступиться від своїх стратегічних інтересів. І е, вона буде використовувати Росію в своїх власних інтересах, там, де це буде відповідати, е, в першу чергу, інтересам Китаю.
Угу. Пане Євгене, ви сказали таку тезу, що з Індією легше в контексті тиску на них щодо припинення закупівлі нафти у Росії, але, якщо не помиляюсь, вперше за вісім чи десять років прем'єр-міністр Індії їде до Китаю, і, як на мене, це, мабуть, знак того, що вони якраз теж не збираються відмовлятися від російських енергоресурсів, хоча при цьому, ну, здається, вибору доволі багато, і країни ОПЕК збільшують видобуток, і ціни більш-менш прийнятні, але тим не менш Нью-Делі все одно от обирає інший шлях.
Ну, давайте ми е, дуже коротко розберемо. До повномасштабного вторгнення доля російської нафти в е, імпорті Індії складала нуль цілих дві десятих чи нуль цілих три десятих відсотка всього. Всю іншу нафту вони купували в регіоні Близького Середнього Сходу, в африканських країнах.
Угу.
Тобто, коли почалось повномасштабне вторгнення, коли почались дійсно санкційні тиски на Російську Федерацію, коли Росія почала з дисконтом продавати енергоносії, звичайно, індуси використали цей механізм і почали купувати. Ну, до речі, тоді, ви пам'ятаєте, і Сполучені Штати, і Європа були зацікавлені в цьому. Чому? Тому що був, е, санкції були і на нафту, і на нафтопродукти. Що робила Індія? Вона з дисконтом купувала, з великим дисконтом купувала російську нафту, переробляла в якісні нафтопродукти світлі. Це шість найкрупніших нафтопереробних заводів, ну, в принципі, на, мабуть, в Азії одні з найкрупніших, і продавали в ту ж Європу. Тобто вони фактично заміщали ті моменти, які Росія напряму продавала до Європейського Союзу. А ви ж розумієте, що торгівля нафтою і нафтопродуктами – це різні прибутки. Це ж зовсім інша, інші прибутки, які Росія мала. Нафтопродукти були заблоковані, але було компенсовано з боку Індії, яка постачала ті ж нафтопродукти до Європейського Союзу. Зараз ситуація зовсім інша. Звичайно, тут, давайте відверто говорити, Сполучені Штати обрали мальчиком для биття, обрали Індію. Чому? Індія не претендує на глобальне лідерство, вона не претендує на другий полюс, вона завжди притримувалась таких нейтральних позицій, ще за радянських часів вона входила в систему країн неприєднання, верніше руху неприєднання, вона очолювала цей рух. Вона мала <clears throat> рівні стосунки з Радянським Союзом, і з європейськими країнами, і з Сполученими Штатами, <clears throat> але більш вона орієнтувалася, звичайно, на Радянський Союз, тому що це було і військово-технічне співробітництво, і співробітництво в космосі, і в технологіях, і так далі. На сьогоднішній день є розворот певний Індії. Індія розуміє, що, наприклад, мати стосунки з Російською Федерацією в військово-технічному плані, ну, сенсу немає. Да? І інші стосунки, дійсно, їх немає сенсу мати, тому що багато контрактів не виконано. Багато моментів вони вийшли, наприклад, індуси з проекту Су п'ятдесят сім з Росією разом, <clears throat> який був сумісний, вони подивилися, що там немає нічого е, інноваційно нового в плані як е, винищувача п'ятого покоління. І там дуже багато факторів.
Але чому з Китаєм? Да, дійсно, це такий е, сигнал Сполученим Штатам, що да, Китай наш великий конкурент, головний конкурент в регіоні в азійському, але якщо ви будете на нас таким чином тиснути і так жорстко до нас відноситись, то, звичайно, ми будемо зближатися і знаходити точки дотику з Китайською Народною Республікою.
Угу.
Да, у них у, з Індією величезні проблеми, починаючи від логістики, конкуренції ринків, конкуренції політичної, і у них є певні е, прикордонні сутички і проблеми <clears throat> прикордонного характеру в деяких моментах, в Гімалаях і так далі, в тибетських регіонах. Тому тут, звичайно, є велика кількість проблем. Але це сигнал Індії до е, Сполучених Штатів і західних країн, щоб вони, в принципі, переглянули свою концептуальну модель е, тиску на Індію. Ну, я вам скажу так, якщо до двадцять п'ятого року, да, все було нормально, і з Індією зближувалися Захід, і були певні моменти по військово-технічному співробітництву, інвестиційному, технологічному. Тобто Індію дуже поступово розгортали з боку Сходу на Захід. І це ми бачили достатньо в серйозних моментах. І візити Моді, і так далі, там дуже багато факторів було. Але е, зараз, зараз почався такий тиск дуже потужний на Індію. Індія ж бачить, тиску реального на Китай нема, де і Китай, в принципі, бачите, як реагує на ці речі, не дуже серйозно. А Індію використали, я ж ще раз кажу, як мальчика для биття. Тому вони будуть зараз використовувати такі дипломатичні і економічні, і ще якісь моменти, які будуть давати сигнали Сполученим Штатам і Західному світу, щоб вони переглянули своє концептуальне відношення стосовно цього до Індії. Тому що, я ще раз кажу, до того ніхто ніяких проблем не було. І індійські нафтопродукти прекрасно купувала Європа, використовувала їх, тому що розуміла, що це заміщення тих нафтопродуктів, які повинні були йти з Російської Федерації.
Угу. Гаразд, пане Євгене, резюмуючи все вище зазначене вами, виходимо якраз от на аспект війни в Україні. Ми, я почула, що Китай за жодних обставин не припинить цю співпрацю з Росією, підтримки завдяки покупівлі її енергоресурсів. Як зрозуміти тоді, який, як бачить, не знаю, завершення війни, які, який план дій, чи які важелі тиску ще має Америка щодо завершення війни в Україні, якщо ну, через енергетичну складову не, не вийде?
Ну, давайте скажемо таким чином. Це моя точка зору, хоча її висловлювали багато і наших експертів, і західних експертів. Єдиний механізм зупинення війни в Україні реальний – це та теза Трампа, яку він декларував під час виборчої кампанії. Мир через силу. Він, до речі, це довів своїми діями по Ірану. От поки він е, довго, нудно давав можливість обводити себе вокруг пальця іранцям, да, які консультувалися в цей же час з Росією і тягнули резину. Він прийняв рішення, ну, звичайно, під тиском яструбів республіканської партії і інших радників, які навколо нього були, плюс позиція Ізраїля, він ударив по Ірану, фактично вирішив дуже багато складових, послабивши Іран, знищивши ядерну програму, ну, принаймні її відтіснивши на дуже багато років назад. І оце була реакція мир через силу. І подивіться сьогоднішня позиція Ірана, як себе Іран поводить. Це перше. <clears throat> Тому тут формула, я не вірю в перемовні процеси з Російською Федерацією. Я не вірю в ті плани, які польське видання е, друкувало, що нібито цей план, який запропонувала адміністрація Трампа, е, і Віткофф передав її Путіну. Ну, ви читали ці пункти стосовно...
Так, так.
Е, по, да. Я не вірю, що це спрацює в практичному плані системи стримування Російської Федерації. Це системи П В О, П Р О і це системи дальнобій, далекобійних ракет на тисячу-тисячу п'ятсот кілометрів, які є щитом для того, щоб стримувати Росію е, в її агресивних діях. І тоді зовсім інший трек перемовний буде з боку Російської Федерації стосовно досягнення справедливого миру е, в Україні. Хоча я вже бачу, що в риториці президента України справедливий мир е, замістився на чесний мир. А це трошки інші речі, і от я спостерігаю вже декілька разів, президент України заявив вже чесний мир. Ну, ви розумієте, що тут є певні нюанси. Ну, я вам скажу, в цій ситуації з таким агресором, як Росія, з позицією Китаю, з позицією певних країн глобального півдня, які все одно підтримують Росію, косвенно чи опосередковано і так далі. Е, верніше, прямо або опосередковано. Тільки мир через силу. Мир через силу спрацює. Іншого варіанта я не бачу. Ну, на жаль, можливо, дійсно я помиляюсь і, можливо, знайдуть якийсь зараз компроміс дипломатичний, який, яким будуть задоволені всі, в тому, всі, в тому числі і Україна, але я в це не вірю. Тому що ми знаємо позицію Російської Федерації, ми знаємо е, її прагнення Путіна, його оточення, взагалі його плани по відношенню до України і Європи взагалі.
Мгм. Пане Євгене, наостанок, ви бачите, не знаю, ці позитивні аспекти, які б підтверджували, що дійсно Сполучені Штати Америки готові нас от озброїти тими видами озброєння, про які ви зазначали щодо ракет з такою дальністю, які б доставали в тили Росії. Ну, принаймні, от сьогодні восьме число, як ми з вами пишемо це інтерв'ю, Я так розумію, сподівань більш немає, що саме сьогодні Трамп, ну, візьме і виконає свою обіцянку того дедлайну, яку він давав Росії.
Звичайно, він же, його ж знову використали, розумієте, цю ситуацію Росія використала в свій, е, на свій, е, в своєму, в своїх інтересах. Вони зараз будуть знову тягнути резину, вони пообіцяли е, повітряне перемир'я, да, розумієте, зараз будуть тягнути резину навколо цього повітряного перемир'я, але вести активні бойові дії на лінії фронту, да, будуть там хоч на десять метрів, хоч на сто метрів просуватись територіями України і будуть захоплювати ці території, а в цей час Трамп буде чекати великого дипломаті...
Угу.
великого дипломатичного е- рішення з боку е- Путіна і Російської Федерації стосовно припинення вогню і припинення е- війни в Україні. Розумієте, от в чому питання. Ну ти дав дедлайн восьмого, ти повинен чітко розуміти питання. Да, ні, конкретно. Якщо да і без інших умов, тоді це одна ситуація. Якщо ні, тоді виконуй свою передвиборчу обіцянку "мир через силу", і тоді ти ж будеш, війдеш в історію як людина, яка реально зупинила війну е, в центрі Європи. Ну, іншого варіанту я просто не бачу, на жаль.
Угу. Пане Євгене, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим питанням і темам, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Дякую, що прийняли наше запрошення. Сподіваюсь, у таких надскладних питаннях стало, шановні глядачі, вам краще орієнтуватися. Експерт-міжнародник Євген Добряк був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Євгене, дякую вам.
Дякую.